Та я буду не я, якщо я не засуну свого Сіму в якусь ревізію, в якусь комісію, там, а ні, то я перепозичу, та я тобі віддам, за три місяці віддам, з відсотками віддам.
Опинившись у безвихідній ситуації, неосвічена міщанка Живка просить грошей у родички, аби просунути свого чоловіка на вище крісло в міністерстві. Отримавши статус пані міністрової, жінка вирішує, що вона найголовніша в усьому світі.
А тому що я пані міністрова, а це інколи важливіше, ніж сам міністр. Доню, дитино, скажи мені, будь ласка, як мене тепер будуть усі називати? Пані міністрова, так? А тепер ти.
Жінка не лише кардинально змінює свій зовнішній вигляд та внутрішній світ, а ще змушує зятя піти від її дочки, бо для неї вона пригледіла достойнішу кандидатуру.
Ти йдеш, та Руська залишається. І я її видаю заміж, тому що для неї знайшлася вигідніша партія. Вона вже тепер не така. Так, так. Тепер зрозуміло.
Користаючись становищем чоловіка у міністерстві, Живка залагоджує наболілі питання усіх близьких та далеких родичів. Таким чином, усе вирішується зараз і в нашому суспільстві, переконані заньківчани. І додають, ще на початку двадцятого століття автор вдало поєднав комізм ситуації з трагізмом життя. Відтак робота стала класикою.
Вистава з хорошим натяком тим, хто рветься до влади і потім різко падає на саме дно. Оце є жах для тих, хто рветься до влади і нічого не робить для людей, просто обіцяє, а потім до самого низу падає. Тобто зневіра людей в таку особу, яку вони вибрали, або щось таке, то є найстрашніше, що може бути.
Вона є дуже-дуже актуальна в будь-який час, тому що поки є посади, поки є пані міністрові, такі жінки, які досягають певних посад і вважають, що ось весь світ в їхніх руках, людина, яка потрапляє в світ великі привілеї, посади, і що з нею робиться, і чи, чи ми, в принципі, чи люди, людина готова до такого, до такого тягарю, який на нас впадає, який ми дуже хочемо отримати, інколи якусь владу, там, і раптом вона отримає, і чи ми, людина, зможе нас по своєму, своїй шиї перенести і пройтися від тих, від тих спокус, які її чекають.
Недовго музика грала і не так довго Живка пробула на високій посаді пані міністрової. Залишившись біля розбитого корита, від неї відреклися усі родичі. Чи зможе жінка повернути собі добру славу, можна побачити уже цієї неділі. Прєм`єра вистави відбудеться третього, десятого та двадцятого лютого. Вартість квитків незмінна від тридцяти до ста гривень. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.